USAID допомагає Україні розгорнути мережу когенераційних установок і тим самим зміцнити енергетичну безпеку країни в умовах війни. Що таке когенерація? Як вона працює? Когенераційна установка – це автономний генератор, що працює як на природному газі, так і на альтернативних видах палива, та одночасно виробляє теплову і електричну енергію. Такі установки забезпечують цілодобове енергопостачання власних котелень теплопостачального підприємства, місцевої критичної інфраструктури, соціальних установ та осель українців, в тому числі під час планового чи аварійного відключення електроенергії. Це значно підвищує стійкість систем централізованого теплопостачання і може забезпечувати безперебійне цілодобове постачання тепла в будинках, лікарні, школи, садочки, незалежно від можливих відключень електроенергії. Для стабільного тепло- та енергопостачання в зимовий період USAID через проєкт енергетичної безпеки закуповує 91 когенераційну установку для 32 міст України та двох університетів. Це забезпечить стабільне теплопостачання для понад 1 мільйона мешканців та близько тисячі соціальних об'єктів. В окремих випадках ці установки можуть забезпечувати резервним електропостачанням сусідні лікарні, об'єкти водопостачання та водовідведення. У партнерстві з Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України, Комітетом Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, НКРЕКП та Держенергоефективності USAID підтримує розвиток когенерації в Україні та допомагає у проведенні правових реформ для підвищення стійкості місцевих систем централізованого теплопостачання.